Вітаю. Схоже, межа між науковою фантастикою та реальністю, ну, знову стала трошки тоншою. Нещодавно у CERN вдалося взяти під квантовий контроль частинку антиматерії – antiproton. І не просто втримати, а саме керувати його квантовими властивостями.
Так, це справді звучить як щось з майбутнього.
Тож сьогоднішнє наше занурення саме про це, про перший у світі квантовий біт, qubit, створений з антиматерії. Ми спираємося на свіжу публікацію в Nature, звісно, на матеріали від самої колаборації BASE у CERN, ну і на деякі науково-популярні статті. Спробуємо розібратися, що ж там такого зробили, чому це важливо і що це, власне, означає для науки.
Гаразд, давайте спробуємо.
Отже, що саме сталося? Якщо коротко, команда експерименту BASE у CERN взяла один єдиний antiproton і змусила його поводитися як qubit.
Угу.
І їм вдалося підтримувати його у стані квантової когерентності. Це, нагадаю, той дивний стан, коли його спін одночасно вгору і вниз. Е, ну, майже п'ятдесят секунд.
Так, майже п'ятдесят секунд, здається, може й небагато, але для однієї частинки антиматерії це, повірте, вражає.
А що саме робить antiproton кюбітом? Чому він підходить?
Ну, дивіться, будь-який квантовий об'єкт, що має два чітко визначені стани, може бути кюбітом. В антипротона є така властивість – спін. Це як крихітний внутрішній магнітик. Він може бути орієнтований, умовно кажучи, вгору або вниз. Ось вам і два базові стани для кюбіта – нуль та один.
Ага.
А далі, за допомогою дуже точно налаштованих електромагнітних імпульсів у дуже стабільному магнітному полі, його спін можна перевести в суперпозицію, тобто він одночасно і вгору, і вниз. І цим станом можна керувати.
Але ж антиматерія, вона ж анігілює при будь-якому контакті зі звичайною матерією. Як її взагалі можна втримати так довго ще й для таких делікатних маніпуляцій?
О, це ключове питання. Тут на сцену виходить така штука, як пастка Пеннінга. Це дуже хитромудра система.
Пастка Пеннінга.
Так, це комбінація надзвичайно сильного магнітного поля і ем, електричних полів. Разом вони створюють таку собі невидиму пляшку, яка може ізолювати один заряджений antiproton. Буквально один. І все це відбувається в умовах екстремального вакууму. Тиск там, ну, просто неймовірно низький, порядку десять мінус вісімнадцять мілібара. І при температурах, близьких до абсолютного нуля.
Тобто майже ідеальна ізоляція від зовнішнього світу?
По суті, так, все це для того, щоб мінімізувати будь-який шум, будь-які зовнішні впливи, які могли б зруйнувати цей крихкий квантовий стан когерентності.
І ще важливо, вони навчилися вимірювати стан частинки, не руйнуючи його, за допомогою резонансних методів, а саму когерентність підтримують завдяки точно синхронізованим імпульсам. Це називається когерентною спектроскопією. Ну, ніби ви гойдалку розгойдуєте, підштовхуючи її в правильний момент.
Тобто це не сталося раптом, це результат довгої роботи.
Абсолютно. Колаборація BASE роками, крок за кроком вдосконалювала ці техніки, утримання антипротонів, їх охолодження до наднизьких температур, точні вимірювання. Вони ж раніше вже встановили рекорд, вимірявши магнітний момент антипротона з неймовірною точністю. Це все, так би мовити, підготувало ґрунт для нинішнього досягнення, для переходу до квантового контролю.
Гаразд. Технічно це звучить надзвичайно складно. Але тепер найцікавіше, чому цей результат такий важливий? Ну, крім того, що це просто круто – керувати антиматерією.
Тут є кілька рівнів. По-перше, це фундаментальна демонстрація. Вона показує, що антиматерія, так само як і звичайна матерія, може зберігати квантову інформацію, що її можна контролювати на квантовому рівні. А по-друге, і це, мабуть, найголовніше, це новий інструмент для фундаментальної фізики, надзвичайно точний інструмент.
Інструмент для чого?
Для порівняння властивості матерії та антиматерії. Цей антиматерійний qubit дозволяє робити це з безпрецедентною точністю, а це ключ до перевірки так званої сі пі ті-симетрії.
сі пі ті-симетрія. Це той фундаментальний принцип, який каже, що закони фізики мають бути однаковими для частинок та їхніх античастинок, якщо ми одночасно зробимо три речі. Замінимо заряд на протилежний – C, віддзеркалимо координати – P і змінимо напрямок часу – T.
Саме так. Ця симетрія – один з наріжних каменів сучасної фізики, стандартної моделі. Але ж ми бачимо, що наш Всесвіт майже повністю складається з матерії, антиматерії катастрофічно мало.
А її мало б утворитися порівно при великому вибуху.
Точно. І куди поділася вся антиматерія – це одна з найбільших загадок космології. Якщо вдасться знайти хоча б крихітне, мінімальне порушення сі пі ті-симетрії за допомогою таких от надточних порівнянь матерії та антиматерії, це могло б вказати шлях до розгадки.
Зрозуміло. Це справді масштабно. Але, повертаючись до к'юбітів, чи означає це, що ми скоро побачимо квантові комп'ютери на антиматерії? Чи це поки що наукова фантастика?
Ну, якщо чесно, навряд чи найближчим часом. Тут проблема в масштабуванні. Утримувати один антипротон – це вже на межі технологічних можливостей і, м'яко кажучи, недешево.
Ага.
А тепер уявіть систему сотень тисяч, а то й мільйонів таких кюбітів, як це потрібно для справжніх квантових обчислень. Сучасними методами це просто, ну, практично неможливо.
І хоча п'ятдесят секунд когерентності для антипротона – це справді прорив, для квантових комп'ютерів потрібна і набагато довша когерентність, і значно більше стабільних кюбітів.
Тобто на практиці що ми маємо на сьогодні?
На сьогодні головна цінність цього результату – це фундаментальна наука і так звана квантова метрологія, тобто надточні вимірювання. Антиматерійні кюбіти – це скоріше новий тип надчутливого сенсора для перевірки законів природи. Вони не є прямими конкурентами для, скажімо, іонних пасток чи надпровідних кюбітів у гониці за квантовим комп'ютером. Принаймні поки що.
Добре, давайте підсумуємо. Вчені вперше змогли створити та контролювати квантовий біт, qubit, з одного антипротона і утримували його квантову когерентність рекордні для антиматерії п'ятдесят секунд.
Так. І це відкриває двері для надзвичайно точних тестів фундаментальних симетрій природи, особливо С П Т-симетрії. А це, в свою чергу, може допомогти нам зрозуміти, чому у Всесвіті так багато матерії і так мало антиматерії. Можливо, в майбутньому такі системи стануть основою для нових квантових сенсорів, які зможуть шукати якусь нову, невідому фізику за межами стандартної моделі.
І наостанок, як завжди, думка для роздумів. Якщо ми тепер можемо порівнювати матерію та антиматерію з такою неймовірною точністю на самому квантовому рівні, яку раніше приховану асиметрію, яку ледь помітну різницю в їхній поведінці ми можемо виявити? Можливо, їхні внутрішні квантові годинники йдуть трішечки по-різному. І що це нам розповість про саму тканину реальності?